Священик Олексій, скажіть, а чи треба давати гроші циганам, коли вони просять?
Слухаю.
І якщо не дав, чи це є гріхом?
Тут питання індивідуальності. Ну, якщо написано просять, то дай. Знову таки є написано блаженніше давати, аніж брати. То діло їхнє, циганське, куди вона там ті гроші пустять чи не пустять. Наше діло, якщо маємо там пару гривень, хай хоч маленьке п'ять гривень вкупі, але дати, гріха ви за то не будете мати. А от не дати, то вже гірше. Якщо є така можливість, ви не думайте, куди вони там заберуть ті гроші, що вони собі куплять, що собі хочуть, то хай собі куплять. А наше діло християн дати маленьку таку пожертву. Хто просить, чекають, просять і циганчата, Христа раді подайте, треба дати. Треба дати і не жаліти п'ять гривень через те, що тисячі проходять повз нас, мільйони, і воно пройде, і життя пройде, а, а там Бог спитає. Тому інвестуйте в небеса, хоча б капельку, хоча б трішки, але інвестуйте. Та й все. Але то питання індивідуальне. Я рекомендую трошечки подати.